Добрий день, мої малята, розумні хлопчики, кмітливі дівчатка. Сьогодні до нас завітав у гості ось такий незвичайний гість. Це пензлик. Подивіться, яка в нього м'якенька щіточка. Він дуже полюбляє малювати. А полюбляє малювати він ось такими фарбами. І сьогодні він нам їх приніс. Я хочу вам розповісти, якого ж вони кольору і що можна ними намалювати. Ось погляньте, це зелена фарба. Нею можна намалювати травичку, кущики. А ось у нас жовта фарба. Нею можна намалювати яскраве сонечко. А ось синя фарба. Нею можна намалювати небо, річечку. І остання фарба червона. Нею можна намалювати яскраві червоні квіти, червону калину, яблучко. А щоб гарно намалювати нам, нам потрібно правильно тримати пензлик і правильно користуватися фарбами. Ми вже з вами, дітки, навчилися тримати правильно олівець. Так само ми будемо тримати і наш пензлик. Ось так, трьома пальчиками. А інші пальчики нам не заважають, вони ось тут у нас стиснуті. Набираємо спочатку фарбу, опускаємо наш пензлик у фарбу лише ворсинки. Ось так я зараз опускаю. Лише-лише ось ворсиночки. І зайву фарбу я знімаю об край нашої баночки. Ось так. Легенько обтираю ворсинки і починаю малювати. Однією ручкою, малята, нам потрібно тримати аркуш паперу для того, щоб не заважати нашому пензлику малювати, щоб наш листочок не совувався. Ось так тримаємо, а іншою ручкою малюємо. Я спочатку вгорі намалюю хмари. Ось такі вони в мене будуть кругленькі. Подивіться, як у нас працює наш пензлик. Ось так фарбує.
Знову беремо, набираємо. Ось так. А тепер наш пензлик ми помиємо. Ось так. Тихенько-тихенько, ось так. Миємо наш пензлик. Ось так водичку зайву прибираємо. Беремо нашу серветочку, ось так, витираємо. І я буду брати жовту фарбу і намалюю яскраве сонечко, кругленьке яскраве сонечко. Ось так воно буде в мене вгорі, ось таке сонечко з промінцями. Багато промінчиків намалюю. Знову покупаємо пензлик наш. Витримо серветочкою. І внизу я намалюю травичку. Ось так. А зараз я візьму червону фарбу і намалюю квіточки. Червоненькі. Ось, їх буде багато. Миємо наш пензлик. Тихенько, тихенько ось так. Витираємо його, легесенько промакуємо, щоб не пошкодити ворсиночки. Ось так. Ось такий малюночок я намалювала з допомогою нашого друга пензлика і яскравих різнокольорових фарб. Разом з нашим пензликом, малята, будемо чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!